Здравствуйте! Вас приветствует общественное телевидение города Фастова и я, ведущий Александр Качан. Сегодня у нас в гостях Михаил Нетяжук, директор Фастовского хлебзавода и кандидат на пост мэра города Фастова. Здравствуйте, Михаил. Расскажите, пожалуйста, немного о себе.
Я Нетяжук Михайло Володимирович, народився в 1979 році в місті Києві. Там же навчався в школі, там отримував вищу освіту в університеті харчових технологій за спеціальністю економіка підприємства. Навчався в аспірантурі НДІ при Мінекономіки, паралельно працюючи на Київському хлібокомбінаті номер 4. Займав різні посади економіста, начальника відділу, заступника директора. У 2007 році мені було запропоновано стати директором Фастівського хлібокомбінату. Ось майже 7 років я вже працюю в Фастові, очолюючи це підприємство. В 2012 році пройшов конкурсний відбір і був зарахований до президентського кадрового резерву «Нова еліта нації». Також в минулому році вступив до Національної академії державного управління при президентові. Власне кажучи, ось основні.
Не так давно в нашей стране отгремели события революции. Как вы к ним относитесь? Как гражданин, как руководитель своего предприятия, и принимали ли вы в них участие?
Як керівник підприємства я зобов'язаний був забезпечувати стабільність його роботи, щоб не допустити щоб не допустити зривів забезпечення хлібом населення Фастова і Фастівського району. Як громадянин, звичайно, я за сильнішу роль громади в управлінні державою, і я щиро вітаю ті зміни, які відбулися після революції. Однак будь-яка революція – це людське життя і людські жертви. Ну, на жаль, так склалося, що керівництво країни не захотіло змінювати політику і Наша держава пережила ці кроваві події, які, до речі, ще не закінчилися, і зараз дуже неспокійна ситуація у нас на Сході. Тому, звичайно, я за еволюційний шлях розвитку держави, але коли вище керівництво не чує народ, то ми вже неодноразово бачили в історії приклади, що іншими методами, ніж революційними, ситуацію просто неможливо змінити. Я надію, що це буде гарним уроком для наступних керівників.
Почему вы все-таки, как не коренной фастовчанин, решили пойти на выборы и занять главный пост в нашем городе? Вы чувствуете за собой поддержку большинства фастовчан?
Насправді, питання корінної фастівчанин чи не корінної я не вважаю настільки принциповим. Чому? Тому що дуже багато корінних фастівчан не живуть в Фастові, переїхали в Київ або взагалі за кордон. Якщо доля мене привела в Фастів, я не вважаю, що це випадково. І основним стимулюючим мотивом до участі в виборах це була підтримка мого трудового колективу, тому що ми на зборах обговорили це питання, і більшість працівників висловились за те, щоб я спробував свої сили і прийняв участь у виборах.
А сколько у вас человек работает на заводе?
На даний момент середня спискова чисельність Фастівського хлібокомбінату 160 працівників.
160 человек для победы <laughs> мэров на выборах все-таки не так уж и много. Мэру необходимо по Фастову где-то в районе 3-4 тысяч голосов, насколько я понимаю.
Ну, ми не знаємо, скільки потрібно для перемоги, тому що
Так, чтобы себя спокойно чувствовать.
ну, якби, я не зовсім погоджуюсь з вами, що після перемоги людина, яка обійме посаду міського голови, буде себе спокійно почувати, тому що насправді проблеми в місті надзвичайно великі. В першу чергу це фінансові проблеми. У нас міський бюджет, ну, м'яко кажучи, настільки дирявий, що фінансування в кращому випадку вистачить до вересня включно. З приводу того, що колектив нібито маленький, да, він невеликий, але перше, не всі керівники можуть бути впевнені, що їх підлеглі, їх колектив 100% буде голосувати саме за керівника. Все залежить від авторитету конкретної людини і в трудовому колективі, і в місті.
Ну, хоч це й не передбачено законодавством, але працівники Фастівського хлібокомбінату до висування вже здійснили певне опитування мешканців міста, і близько 3,5 тисяч мешканців висловили свою думку, готовність підтримати мене на виборах. Лише після цього я прийняв рішення і подав документи до територіальної виборчої комісії.
Это серьезное количество людей. В городе в нашем работает много общественных организаций, которые связаны в том числе и с Майданом. Обращались ли вы за поддержкой в эти организации, пытались бы ли вы их перетянуть на свою сторону, чтобы они поддержали вас на выборах?
Насправді я б не ставив питання про перетягування на себе громадських організацій. Чому? Тому що громадські організації за своєю суттю це не політичні партії, відповідно, сенс їх створення це є формування громадської думки і вплив громадськості на якісь рішення міської влади. І тут більш раціональним було б не заручатись їхньою підтримкою до виборів, а я вважаю, що очільник міста повинен враховувати позицію громадських організацій саме вже після виборів в організації своєї поточної роботи. Тому що справді проблеми міста достатньо серйозні. Є такі моменти, коли очільник міста повинен буде радитись з громадськістю про доцільність реалізації одного чи іншого рішення. І саме в цьому ключі повинна бути налагоджена співпраця міської ради, міського голови з громадськими організаціями.
Все-таки у нас есть информация, что вы обращались в самооборону Фастова за поддержкой, и самооборона, как потом оказалось, все-таки вас не поддержала. Не поубавило ли это у вас желание стать мэром города Фастова?
Я б хотів трішки відкоригувати цю думку, адже я справді спілкувався з самообороною Фастівщини, і мова в цей час йшла навіть не стільки про підтримку мене під час виборів, скільки про майбутній формат співпраці Після можливого виграшу на виборах, тому що справді ця громадська організація є достатньо потужною і давайте теж відверто говорити, що вона має активну громадянську позицію, багато моментів з їх діяльності я підтримую. Тому мені було цікаво поспілкуватися з цими людьми, вислухати їх бачення подальшого розвитку міста, і я не почув нічого такого, щоб категорично мною не сприймалося. Тобто в будь-якому разі очільник міста повинен шукати можливості компромісу з усіма мешканцями, в тому числі і самообороною Фастівщини.
А какая у вас средняя зарплата на завод?
Середня заробітна плата десь в районі 3200-3500, але це іде, ну, ця цифра не враховує відрахування заробітної плати. Тобто десь в районі 20% ще йде йде на оплату прибуткового податку з доходів громадян, там відрахувань різних.
И как вы думаете, хватает этой суммы, чтобы работникам жить безбедно, съездить на море летом? Работаете ли вы в том направлении, чтобы как-то это все-таки увеличить эту цифру?
Насправді це дуже складне питання в якому плані? Потрібно розуміти, що оплата праці робітників Фастівського хлібокомбінату цілком залежить від цін на хліб. Тобто, звичайно, можна встановити заробітну плату середню десь на рівні 10, 15, 20 тисяч гривень. Інше питання, як решті фастівчан буде, наскільки приємно купувати хліб за ціною, наприклад, 10 гривень за буханку. Тому справді є така дилема: з однієї сторони це саме оплата праці працівників, з іншої це ціна на хліб. І зараз, наприклад, підприємство опинилося в достатньо такій, напруженій ситуації, тому що після здорожчання курсу долара зросла вартість зерна, відповідно зросла вартість борошна. Так, за останніх 4 місяці вартість борошна підскочила на третину. В той же час ціни на хліб ми підвищили всього-навсього на 10%. Ясно, що це все за рахунок внутрішніх резервів. Тому, звичайно, я хотів би, щоб працівники Фастівського хлібокомбінату отримували більше. Ну, на жаль.
На жаль.
На какие средства вы проводите предвыборную кампанию? Вас кто-то поддерживает? Какие-то политические силы, спонсоры?
Значить, я самовисуванець, я не фінансуюся жодною політичною партією, жодним спонсором. Скажімо так, моя передвиборча кампанія, вона є досить бюджетною. І головне, я вважаю, що ці вибори, вони відрізняються від попередніх. Зараз засівання гречкою чи якимись продуктовими пайками, ну, принаймні я дуже на це надію, що для громадян не є пріоритетним. Скажу відверто, якби не відбулися оці останні події революції, Майдану, я б не приймав участь у виборах, тому що я розумію, що шансів виграти їх, ну, майже не буде. Зараз надію, що люди більш виважено будуть ставитись до кандидатів і будуть приймати рішення не стільки з матеріальних питань, як раціонально, вдумавшись, хто що пропонує і який очільник міста потрібен Фастову.
Как вам, кстати, работалось при старой власти? Какие у вас были отношения с предыдущим мэром, с ИО мэра, который сейчас?
Я вам хочу сказати, що керівник будь-якого підприємства, якщо він відчуває відповідальність за свій трудовий колектив і за своє підприємство, він просто зобов'язаний налагоджувати стосунки з владою. Тому що коли керівник підприємства входить в опозицію, зразу ж починається тиск на підприємство. Відповідно, я, звичайно, вибудовував певні стосунки і з Галиною Федорівною Поліщук, і з Олександром Миколайовичем Пеньковим. До речі, по Олександру Миколайовичу Пеньковому я йому, як керівник підприємства, особисто дуже вдячний за те, що в момент тиску на Фастівський хлібокомбінат він прийняв ряд певних рішень, які дозволили зберегти підприємство.
Напрашивается вопрос, когда вот ставили Кулиничи в Фастове, все знают, что их ставили незаконно. Почему вы не подняли коллектив или жителей города Фастова, чтобы как-то этот вопрос вынести на суд общественности и не поставить их? Не секрет, что Кулиничи серьезно ударили по вашему заводу и снизили его доходность.
Ну, насправді відбулося трішки інакше, і я з вами не погоджуюсь, адже Після того, як Кулінічі зайшли в місто, Фастів встановило незаконно ці кіоски, які вони встановили. Фастівський хлібокомбінат збільшив обсяги реалізації продукції. Це відбулося завдяки тому, що фастівчани відчули переваги продукції Фастівського хлібокомбінату, і в них, скажімо так, і захід Кулінічів в місто пробудило в фастівчанах патріотизм фастівський саме до продукції фастівського виробника. З приводу того, що чому не піднімали трудовий колектив, ну, кажу прямо, ми зробили іншим методом. Ми в той час звернулись до фастівчан і до міського голови з відкритим зверненням про недопущення встановлення кіосків. Цього було достатньо, щоб мобілізувати фастівчан на протидію Кулінічі. А те, що встановили кіоски, ну, кажу теж відверто, ми розуміємо, що це відбувалося під патронатом міського голови. Якби їх не поставили, то я думаю, що вчителі міста Фастова залишились би на той момент без зарплати. Тому я не впевнений, що якимось чином міський голова міг вплинути на те, що там дозволити чи не дозволити встановлювати ці кіоски. От ми розуміємо, в якій системі координат ми жили і як тоді ставились до тих людей, які не виконували вказівки згори. Але я ще раз хочу подякувати фастівчанам за те, що в той момент всі дуже активно почали висловлювати свою громадянську позицію в захист нашого підприємства. Дякую.
Кого вы считаете самым, так сказать, серьезным конкурентом вашим на выборах?
Насправді я не сприймаю жодного кандидата на посаду міського голови як конкурента. Тобто я сприйму будь-яке рішення Фастівської громади, я пропоную фастівчанам свої послуги як менеджера. Якщо вони будуть вважати, якщо ви, фастівчани, будете вважати мене гідним даної посади, я готовий буду добросовісно виконувати функції міського голови. Якщо ви вважаєте, що є хтось кращий, я нормально це сприйму, потисну руку переможцю, і ми далі будемо співпрацювати в форматі директор хлібокомбінату, міський голова.
Если вас выберут мэром, на кого вы оставите свой завод?
Значить, в нашій системі координат В нашій системі ПАТ «Київхліб» будь-який директор з першого дня роботи готує як мінімум дві людини кадрового резерву. Тому питання по наступнику, воно якби не стоїть дуже гостро, і там є достойні люди, які принаймні підтримають ті темпи розвитку підприємства, які вже закладені. Ну, я думаю, що ніхто не буде сумніватися, що міський голова не полишить підприємство і буде контролювати основні параметри його роботи. В чомусь підказувати, а в чомусь навпаки більше вимагати від свого наступника, ніж вимагав би навіть від себе.
Теперь провокационный вопрос по поводу фонариков. <laughs> Откуда вообще возникла идея? Как вы думаете, почему не получилось провести эту акцию? А также, как вы оцениваете стихийные последствия стихийной акции, когда уже люди сами запускали эти фонарики? И все-таки как это все убрать, <laughs> что осталось после этой акции?
Значить, в будь-якому разі ідея з ліхтариками, вона була перейнята з Майдану. Тобто, коли загиблих воїнів згадували і поминали саме ліхтариками, то, напевно, правильно було б і воїнів Великої Вітчизняної також поминати ліхтариками. Крім того, я вже висловлював цю думку в засобах масової інформації, що 9 травня церква визначає як поминальний день абсолютно воїнів, абсолютно всіх воїн і абсолютно з усіх сторін фронту. Тобто навіть воїни Афганістану, герої Небесної Сотні, вони також церквою поминаються 9 травня. Якщо людина брала в руки зброю, вона брала на себе гріх вбивати. Але вона робила це не через якусь забаганку, вона захищала свою землю, вона захищала свою родину. Відповідно, особливий поминальний день і особлива молитва по цим людям відбувається саме 9 травня. З приводу того, що акцію не дали зробити, ну, так вирішила влада, при тому, що як правильно було її робити організовано, правильно її потрібно було робити ввечері, тому що температура зовнішнього повітря тоді дозволяла високо піднятися Ліхтарикам, піти спільною групою, ну і, звичайно, тоді було б дуже легко це все прибрати. Якщо у нас акцію відмінили, то ясно, що, по-перше, серед дня це було небезпека для тих, хто запускав, тому що там було декілька випадків, що ліхтарики ледь не заплутались в дротах, в деревах. Те ж саме, що відбувалося вночі, ну, ніхто не знає і, ну, так не можна робити, тому що якщо влада бере відповідальність за щось, вона повинна убезпечити громадян. Якщо пускати все хаотично на самотьок, то можемо отримати дуже-дуже неприємні наслідки. Ну, я не знаю, відповів, не відповів.
И последний вопрос. Ваше первое решение на посту мэра, если вас выберут.
Ну, звичайно, що міський голова сам нічого в місті не зробить. Тому потрібно буде однозначно визначати людей, які будуть допомагати міському голові в виконанні його обов'язків. Я маю на увазі заступників і радників.
По нашей традиции все люди, все наши гости высказывают свои пожелания для нашего общественного телевидения. Пожалуйста.
Звичайно, що я бажаю вам, щоб оці ваші перші кроки, вони не були якимись марними, щоб фастівчанам дуже до вподоби стали ваші передачі. Ну і щоб ви вийшли на формат самоокупаємості, щоб ви не працювали лише за одну ідею. Ну і зараз дуже актуальним є побажання миру всім нам.